Запрошую ближче, тому що сьогодні знову все максимально просто і максимально геніально. Ах, ви тільки погляньте, що тут у нас є. Дуже-дуже гаряче, тільки послухай. То є ось такий морський окунь, якого я взагалі ніколи не готував, але вчора я знайшов його в магазині «Риба з моря» у Івано-Франківську по просто якійсь дуже гарній ціні, 250 гривень, щось типу того. Максимально просто, просто вчора посолив і все. І, як завжди, все зробила наша грубка. Давайте назвемо грубка, бо коли я кажу піч, ви кажете, що це не піч, а грубка. Так, ми готуємо в грубці. Ось така справа, і в нашій грубці ми отримуємо ось такі просто шедевральні страви. Давай ось так по хребту розріжемо і поглянь, що тут. Ти тільки поглянь, що тут. Опа! Яке це у нас чудо. Повторюю, тільки сіль. Тут тільки сіль і справжній смак буде ось того морського окуня. Це якась неперевершена їжа. Окунь сам по собі, знаєте, він такий, має такі прожилки такого, знаєте, ніби жиру. І він такий став соковитий, соковитий. Погляньте. Бодька, будеш їсти? Так, Бодька, обережно, тут дуже-дуже гаряче. Так, пробуй. Зараз Богданчик скаже, чи добре, чи не добре. Він недобре не їсть.
Добре.
<laughs> Добре? О, молодець. Поглянь тут. Яка то краса, як наші кістки буквально, ну, просто відстають. Давай спробуємо ще оцю шкірку.
Тато заважають.
Я не знаю, чи взагалі цю шкірку можна їсти, але я їм все, тому що воно максимально апетитне. Поглянь. Просто поглянь. Це просто, ну, дуже смачно. Не міг уявити, що окунь такий смачний. Огірочок. То, що треба. Кабачочок. Я продовжую отримувати насолоду від споживання цього окуня. Вам, як завжди, рекомендую і наполягаю, щоб ви готували у грубці. Це неймовірно смачно, супер корисно і дуже легко готувати. Всім смачного!